У Полтаві планують реконструювати парк «Сонячний» імені Євгенія Браха. 27 серпня у ветеранському центрі презентували проект, над яким розпочали працювати навесні.
Основні елементи – це бігова доріжка. Навколо цієї доріжки вже пробудовується весь інший світ, як то кажеться. Це спортивна зона, дитяча зона, зона пасивного відпочинку для людей старшого віку.
Дружина військового Євгена Браха Карина Костенко каже, цей парк вона хоче змінити на краще.
Я хотіла не просто перейменувати парк одразу, а я хотіла його зробити кращим, щоб от всі знали, що це парк перейменований чи Жені, тому що він змінений, він новий. І як я казала постійно на інтерв'ю, Женя – це життя. Ну, хто знав цю людину особисто, у нас немає усвідомлення досі, що цієї людини немає.
Деякі теперішні скульптури у парку планують лишити, деякі прибрати, говорить дизайнер Тарас Руденко.
Ми залишаємо скульптуру цього ведмедика на велосипеді. Скульптура самого сантехніка, ну, мені як архітектору вона не дуже подобається, як вона посаджена, сам постамент і, ну, якби представлення його, воно не досить влучне. Він би краще виглядав би десь в іншому місці.
У парку мають встановити дві скульптури Євгена Браха.
Дві скульптури. Одна буде символізувати Женю як спортсмена, інша буде як воїна. Самі скульптури, присвячені Євгену, в цій концепції показали досить символічно, тому що скульптуру також виконують художники по власним ескізам, своє бачення, але основне завдання, щоб було відчуття руху.
Наступний етап – пошук фінансування для розробки проєктно-кошторисної документації та подальшої реконструкції парку. Для цього планують залучати грантові кошти та спонсорів.